Е, Зараз є можливість ще підвести маму героя, як оказується, я зараз говорив, що підвозив перед цим, а е, мама Таїса каже, вже четвертий рік син також Анатолій на Харківщині захищає нашу державу.
На Харківщині.
Це для чого я знімаю? Тому що багато людей кажуть, що тут іде кресний ход сепаратистів, які е, е, здійснюють свою якусь підривну діяльність, і хотілося б цих людей облічити і показати, що матері йдуть, сльози проливають в цих хресних ходах за своїх синів, щоб вони вернули живі. Все. І тут цьому, в цьому кресному ході, в цій молитві, в подвизі совершається величайша материнська молитва, гаряча, в сльозах. І хотілося б звернутися до цих всіх горе-хейтерів і людей, які говорять на Українську православну церкву, на наших віруючих гадості. Схаменіться, хватить, не пийте людської крові. Нам і так тяжко, вже не вистачає ні сльоз, ні сил, ні емоцій. Поэтому, мамуля, <laughs> бережи вас Господь, я радий, що, бачите, мама не хотіла, щоб підвозила, тому що вона хоче нести свій подвиг до кінця і сильно, і потужно.
Мені сказали, що мамо, куди ти підеш? Я кажу, моя дитина на су- там буде хто, ну, мало ли що може бути, знаєте, всяке робиться зараз з церквою.
А якщо ваші діти не на фронті, якщо ваш...
А я кажу, моя дитина там страдає на фронті, а я буду боятися, я нічого не боюся. Я йду в хресний хід, і молитися треба за мир, за, за те, щоб діти скоріше наші вернулися.
І ті люди, які говорять гадості, у вас просто немає, мабуть, родственників на фронті. Тому що у вас дуже багато вільного часу. А ми маємо близьких, рідних, дітей, внуків, чоловіків, синів, дочок, і ми не гаємо час, ми проливаємо сльози, молимось, робимо кожен свій подвиг по-своєму. Бережи Господь, що вернувся на слідуючий рік, ми з вами тако їхали, ваш синочок був на місії, і все було добре.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Дай Боже.
Спасибо, Господи.
Помоліться за раба Божого Анатолія.